Мої учні запитують мене, що таке артикуляційна гімнастика. Давайте в цьому відео я розкажу для всіх, хто не має жодного стосунку до логопедії, що таке артикуляційна гімнастика і для чого її виконуємо. Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Тож, артикуляційна гімнастика – це комплекс вправ, які ми виконуємо для різних відділів артикуляційного апарату – губів, щік, язика, м'якого піднебіння та іншого. Тому зверніть увагу на те, що ці вправи ми робимо з різною метою. Наприклад, для узгодженої роботи, для виключення синкінезій, тобто співдружніх рухів, наприклад, співдружніх рухів губів і язика. Тому нам дуже важливо розкачати кожен відділ окремо, стимулювати та координувати роботу кожного органу артикуляції.